Жахлива трагедія. Сьогодні вночі по Львівській області було дві ракети, одна з них потрапляння сюди, в Золочівському районі. Жахлива трагедія, тому що 5 загинувших, це найбільша кількість загинувших цивільних у Львівській області. Абсолютно цивільний об'єкт, ви бачите, кругом просто село, правда ж? Жодних військових, жодних об'єктів критичної інфраструктури. Але ще раз і ще раз це показує суть російського вторгнення, суть війни і суть самого ворога. Їм нічого людське не близьке, співчуття рідним загинувших і вічна пам'ять тим, хто загинули. Тут треба триматись разом і знати, що ворог у нас єдиний, і давати йому відсіч. Тому що цей руський мір може прийти будь-куди. Якщо не зупинити його зараз, то такі руйнування, такі страждання ми можемо мати частіше і частіше і у Львівській області. От тому треба згуртуватися, зробити все, щоб тримати оборону і бити ворога. Ми поговоримо з керівником територіальної громади Золочівської. Так. Я думаю, що знайдемо спільні рішення і допоможемо людям.